Ось такий сьогодні розіграємо плакат. Він величезний. От. п'ятдесят, ну, він, він майже метр у висоту. От. Любителям еволюцій. О, та, золотий хлопчик. Зараз буду показувати. Е, ось такий Снайві. Сьогодні будемо розігрувати. Хотів вам показати ось цю картку. Це М'ю. Вона металева. Я не думав, що вона буде настільки крута. І вона реально важка. Текстура по всій картці. Видно? Um, у мене байндер трохи далеко, тому я не... Ну, оце прям топ. Ну, сьогодні. Сьогодні я буду шукати Латіоса. Напишіть, до речі, е... червоний Віктіні по вазі. <laughs> Ну, червоний Віктіні на вагу до золота. Сьогодні буду шукати S R Латіаса. Латіос мені вже випав. А Латіаса буду шукати. Paradise Dragona. О! Не, ну окей. Добре, потім візьму просто з твіча відео. Дякую. Так от. Латіос мені вже випав. Я буду не проти будь-якої красивої картки, але Латіас, ну він прям, прям би в серденько. Не буде Пікачу, тому що Пікачу у Super Electric Breaker. То трохи інший сет. Це в англійському Латіас і Пікачу. А в цьому, в Азії вони окремо.
До речі, можете написати, як вам е, звук е, і як вам відео. Я трохи... Я поміняв штатив і поміняв мікрофон. І зараз мене має бути чути краще. Прекрасно. Воно в мене є. Ай. Вона у мене є. Ну, нічого, вона тоді піде на аукціон, скоріш за все. Не знаю чому, але японські бустери відкриваються приємніше. Ем, а от і е, ес ар-ка, то виходить, що Латіоса сьогодні не буде. Е, але нічого, це, я так розумію, ем, Shiny Покемон. Слівси. Ем, це Shiny Покемон, і він піде на сторінку із Shiny покемонами. Цікаво, скільки коштує. Навряд чи вона може коштувати дуже багато, тому що... А, а ось і Латіас. А, вона навряд чи може коштувати дуже багато, тому що це Корея. Як не крути, Корея не цінується. Ну і якість у неї, само собою, буде погірше. А ну давайте. Ну, текстура вона є, але вона більше як в англійських. Текстура.
Так, це Корея. Софія, привіт. Е, нічого такого. Е, оп. Double Rare пропустила S R і ось такий арт. Що можна називати це пропустила. Сьогодні відео буде коротеньке. А я проведу розіграш. Розкажу про новий, новий розіграш, анонсую. І будемо розбігатись, бо в п'ятниця ще багато справ є. А, і з прикольного мені вже виїхали а, Black and White, а, ці а, Unova Тіни. Вони вже виїхали, значить вони будуть на наступний тиждень. Тому чекайте на маркеті. Справи, ну майже відпочивати. Ну, головне не робота. О, хо-хо-хо-хо-хо. Оце крутяк. Це картка із розділу таких, які, ну, які я люблю. А. Не знаю, можливо, сьогодні ще вам покажу свій байндер. Я його трохи під, позаповнював, поперекладав, чекаю нових байндерів із, а, із китайського сайту. От. А, щоб порозкладати нові ці нові сети. Уже є сет один, який ще не розкладений. Але він є. От. А, можливо, ви бачили. А, так, новий коврик нарешті нормального розміру. А, можливо, бачили в Тіктоці чувака, який а, вже відкрив, напевно, що декілька сотень бустерів Surging Sparks англійських. І він все ще шукає Пікачу. Ace Spec енергія.
От, і е, він це робить дуже емоційно, він кричить, е, каже: "Тапу Коко, no!" <laughs> От, тому що, ну, одна із найчастіших, е, од, ну, Тапу Коко і Тапу Леле, вони дуже часто випадають там на слоті е, рарок. Тому от, завжди потішно його дивитись, як самурай іде до цілі. Я впевнений, що е, він давно е, за ті гроші, які він потратив на бустери, міг би купити цього Пікачу. Ну, але ж ми знаємо, що трушні колекціонери... О, прикольно, у мене, здається, такої немає. А може є. Крутяк. Божечки, подивіться, які дві картки випали. Це просто. І красиві кольори. Так, як ви зрозуміли, більше там хітів немає. Зараз ми відкриємо все це разом. А, десятого грейднутого вже би купив. Ну, я не знаю, ви бачили його в Тіктоці? Він, можливо, вже знайшов тоді, коли я останній раз його бачив. Знайшов свій криптоніт. Такс. Погнали, спідран. О, здається, такої у мене немає. Дабл рарки. Софія, ну ти ж, здається, не то щоб прям... Ти ж молода дівчина. Ти що? Завантажуй TikTok. Почекай, а на роботі ти чим займаєшся? Ясно. А ну тоді цей, тоді е, рілси. Такс. Це все.
Можна не дивитись в коменти. Чу. Якби ж це було проблемою. Так, давайте я буквально секунду приберу упаковки. Так. Давайте підбивати якийсь трохи підсумок. Файл. Буду зараз вибирати. Не зараз, завтра, напевно. А, які картки мені з цього файлу ще потрібні? один, два, три, чотири, п'ять double рарок. А, до речі, ну, як завжди, ем, Тера покемони, ну, прям круті. І один Ace Spec. Так, давайте проводити розіграш. Nope. Не те. Так. Ось так. Я вже сформував список один і список два. Давайте зайдемо на random точка org. У нас там і там, і там двадцять вісім. Я переїду трохи в кутик. Так. Давайте три рази клікаємо. один, два, три. Ого, два, один. І давайте, бажаю всім удачі. Це ми розіграємо плакат. Ось список. І чотирнадцять. Томі Кліф. Томі Кліф, вітаю. Цей плакат тепер твій. Ось цей плакат. Відправка все буде завтра. Ну от. Так. А, давайте одразу, не відходячи від каси. Ось список Снайві. Такс. один, два, три. І бажаю всім удачі. тринадцять. Софія, ти була настільки близько. А, такс. Вітаю, Кларіон. Так, почекайте, там і Кліф. А, я плюсиками тут відмічу, щоб потім вас, вам написати. Вітаю.
А, зараз я прочитаю нік. Кларіон. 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 Вона твоя. Відправка завтра. А, здається, ти в мене нічого не купував ніколи, е, тому е, я напишу до тебе е, е, повідомлення, попрошу твою адресу, куди її відправляти. І ось ця унікальна Снайві буде радувати тепер тобі око. Так, давайте незаплановану штуку зробимо. Буквально декілька хвилин, а я покажу вам свій байндер. Точніше, обновлення свого байндера. Так, на місце, де колись були пазл, переїхали Пікачу. От. Ці сторінки залишились як приблизно і були. Не пам'ятаю, чи показував вам ось ці вішки. Пу-пу. Пу-пу-пум. А, так, ось ці дві під'їхали. Вішки заповнені. А, повністю заповнений розворот із фулартами. Буде, буде а, оголошення. Зараз я похвастаюсь а, картками. От, а, тренери. А, один розворот закінчений із дуже прекрасних в темному стилі покемонів. Другий розворот теж закінчений із дуже сочних контрастних. А ось і це яблуко, яке як повторка. Що ще? Ось тут от добавилось трохи а, артів із жовтим бортиком. І моє золотко. Боже, які вони круті. А, коли вони ось так от прекрасно у байндері всі, вони круті. А, я думав, що якість, ну, що вона буде о, металева приблизно як оця, но металева явно виграє. Відблиск інакший, але текстура краща. Ось така от золота сторінка. Тут шайні. Тут буде десь ось цей шайні поїде. От. Ось такий розворотик із різними промками. Отут залутав ось такого Radiant Steelix. От, і інші промки. І ось такий морозний доповнив. Картина домальована. Буду ще продовжувати. Як бачите, один. А!
Ха! Ще одна сторінка, ледь про неї не забув. Вона ще наповнюється. Тут ця прекрасна кліфа, яка випала минулого разу. Е, і інші покемони. Там точно вже більше нічого немає, але є ще три аркуша по Д, по вісімнадцять. Так, анонс. Анонс розіграшу. Е, на наступний раз я не можу показати, але ми будемо розігрувати Тін Юнова. Який конкретно тін буде, е, я сьогодні закинув в е, гілку із розіграшами. Е, один тін, з вас лайк і бути членом нашої спільноти. Заходіть до нас е, в спільноту. От, ми там купуємо, продаємо, ділимось досвідом. І гарного вам вечора, чи дня, чи ранку. Бувайте!